За молодість, за майбуття, за здоровий спосіб життя!
Сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нас сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нас сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Слухайте ті, хто жити охочий, відкрийте душу, відкрийте очі. Сьогодні ми вам покажемо сюжети, в чому здоров'я і щастя секрети.
Хочем бути здоровими! Хочем бути сильними! Хочем бути спритними!
Два півники горох молотили, дві курочки чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козунечко, ніженьками тут, татусенько з мамусею принесуть нам крупу.
На землю приходиш, людино, для того, щоб жити щасливо, відміряне Богом. Школа, навчання, робота, сім'я – ось перспектива, людино, твоя.
Здоров'я, здоров'я, що ж воно таке? Коли ти його не загубиш, не купиш його вже ніде.
Серед тисяч доріг вибирай лиш одну, тільки та, що пускає життя. Серед тисяч доріг вибирай тільки ту, що веде у твоє майбуття. Танці — це сучасно. Танці — це круто. Танці — це спорт.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повний енергії і сили від природи. І хай негатив не приваблює близько, повз нього пройдись, не скорися під тиском. Звичкам шкідливим не піддавайся, а кожен день спортом займайся.
Помагайте один одному! Софійка, помаленьку, вважай, капці слизькі. Капці! Добре, добре, добре.
Може, хай починає друга команда ще з інакше засікати вже. Чи будемо чекати, поки
А то буде
Давай, другий кидай ще. Добре. Один. Добре, молодець, ще вже три штуки має. Давайте один одному помагайте. Давай, вставай, що ти собі стала.
Обов'язково капітани допомагають там.
Підійшов, хтось бере м'ячі. Ще один м'яч. Падайте. Падайте.
Не там, Василю, не то, не то, не то, не то, тут починати. Добре, добре, отут починати, до червоної перелізти. Все.
А за що я маю зупинити? Дарина! За ними! Дарина! Чи ніхто не стоїть, чи не йде?
Ідіть, колі зараз до.
Дарина, як ти лізеш? Вон там чийсь одяг заберіть!
Обганяй його, обганяй його.
Не вас.
Так, одне колесо пропустила.
Та ні, ні, вона його обганяла.
Давай, Вася, відривайся! Від червоної цей.
Бережи здоров'я, все, що тобі треба, щедрий подарунок справжніх почуттів. Бережи здоров'я, я благаю тебе, 100% щастя, все, як ти хотів.
Ми здорова нація!
Руками махаємо всі!
Слава Україні!
Перша сходинка до щастя – здоров'я.
Здоров'я всьому голова.
Не дайте шкідливим звичкам зруйнувати ваше життя.
Життя таке чудове, не змарнуй його.
Гімнастика подовжує молодість людини.
Будь господарем свого майбутнього. Тобі розпоряджатися своїм життям.
Від нас залежить наше життя.
Здорова людина – здорове майбутнє.
Хочеш бути здоровим? Будь ним. Життя – це не гра. Здоров'я дорожче за багатство.
Весь світ!